Що? Нічого немає. Нас розвели як лохів. Де ж тоді? Ой, так, я знала, що це станеться.
Лежить темний ліс, від тебе далеко, всередині ти зорю знайдеш легко.
О, темний ліс. Ніхто не ходить до темного лісу.
І не виходить з нього.
Твоє бажання путь осяє, ця мапа ключ для того, хто її тримає. Ха! Суельтало!
Ти відпусти.
Тріска? <laughs> Куди твоя шпага ділася?
Я викинув її, та й усе, бо з нею занадто легко, без неї складніше.
Так, що було складно тобі, я помітила.
Я ніколи не дозволю тобі взяти мапу.
А я ніколи не позволю тобі взяти мапу.
Мені давай.
Ага, зараз. Ти хто такий взагалі? Ти з чихуахуанського картелю?
Сумніваюсь.
Я тобі не вірю.
Це не страшно. Головне, щоб ти вірила у саму себе.
Що? У нього стріха тече.
І давно.
Як тебе звати?
О, мене називали по-різному. Цуцик поганий, цуцик тупий, цуцик ти чуєш? Стояти! Іди геть, не чіпай! Відпусти! Великий щур, мале порося, щуропикий, син, піддупник. Коротше, усього потроху, але я ніколи не чув імені, яке звучало б по-рідному і було б моїм.
Він закінчив.
А ти у нас?
М'яколапка. Кицька м'яколапка.
Вау, так, оце класне ім'я! Як музика для всіх, хто його чує. Кицька м'яколапка.
Не намагайся. Класичний кидок. Не буває таких тупих, не буває таких чемних. Я тобі не довіряю.
Підтримую, йому не можна довіряти.
Проте я йому довіряю більше, ніж декому.
Ясно, ця мандрівка буде веселою.